Я дав команду людям окопатися, розтягнули гранатомети, поділили сектор ведення вогню і отак от з-під носа противника коригували вогонь нашої артилерії і систем реактивного вогню. Противника побили на цьому рубежі, ну дай Боже. А ворог не може зрозуміти, як його так валять, і так валять прицільно. Вони здогадалися, що щось не так, коли ми почали носити їм туди мавіком перші воги, тоді переспоряджали і починали носити мавік. В результаті цього нам вдалося достатньо сильно за рахунок коригування вогню артилерії побити противника. І далі наші підрозділи о 14 годині мені передають інформацію, що зараз буде відбуватися штурм цього рубежа, будьте готові. Я кажу, передайте, будь ласка, що ми знаходимося в цьому-то квадраті. Мені кажуть, а слухайте, так класно, коли ти сидиш прямо от перед противником, і артилерія насипає. Наша артилерія стріляє як снайперських гвинтівок переважно, але всі розуміємо, що артилерія може по-різному ляпнути. І просто коли в тебе над головою, ну, хто був, той знає, що відчувають, хто не був. Якось прочитаєте книгу, якщо, дай Боже, все буде нормально, ми напишемо. Ну, це прям відчуття, яке ні з чим не можна переплутати.